Привіт! Це програма «Класна екскурсія» і я її ведучий Тарас Скрипняк. Чи маєте ви гроші? Напевно, не замислювалися над тим, звідки вони беруться і чому саме так виглядають. Та й взагалі, хто їх вигадав? Відповіді на всі ці питання ми спробуємо дізнатися сьогодні. Разом з друзями нашої програми ми йдемо до музею грошей у Сумах. Приєднуйтесь до нас! Це буде Класна екскурсія!
Так, ну що ж, добрий день. Ми з вами в Українській академії банківської справи, а це приміщення називається Музей розвитку історії банківської справи та історії грошей. Ми з вами коротенько познайомимося з тим, як гроші з'явилися в цьому світі, які вони є і як з ними люди працюють. Але спочатку питання. Як ви думаєте, що таке гроші? М? Ну?
Гроші це зло.
<laughs> Гроші – це зло. А ти що думаєш?
Е, гроші це за те, що нам батьки купляють їжу.
За те, що батьки, так, щось таке. Ага, ти?
Гроші це валюта, за, за які можна купити
Ну, самий серйозний. Угу. Просто б мав. О, оце <laughs> хочу звернутися до дорослих, щоб вони знали, які ще діти, які ще не зіпсовані, розуміють, що гроші – це просто папірці. Оце найсамайкраща відповідь. Отже, все-таки гроші. Гроші – це еквівалент. Тобто вони існували всі часи, але колись, коли люди на мамонтів полювали, може їм не треба було гроші, а коли хтось став краще полювати на мамонта, хтось шити одежу з мамонта шкіри, а хтось е, е, виробляти зброю, то їм треба було мінятися своїми цими виробами. А щоб мінятися виробами, то виявився такий винахід, називався гроші.
Музей грошей знаходиться в приміщенні Академії банківської справи. Нині цей навчальний заклад входить до складу Сумського державного університету. Основу колекції музею грошей склали бони. Що це таке? Дізнаємося зараз.
Основою нашого всього музею є колекція бон, які нам подарував Національний банк України. Що таке бони? Бони – це паперові грошові знаки, які вийшли з обігу. Тобто, на відміну тих, які у нас зараз є в ганцях, яким можна розрахуватися, цими вже розрахуватися не можна. Це вже просто історія і матеріал для колекціонування.
От перед вами цікава, цікавий зразочок бони. Е, в чому він цікавий? Гроші мають властивість обесцінюватись, так? Знаєте, чули таке, що гроші, інфляція, може, чули таке? От. Так от, коли гроші сильно обесцінюються, номінал на купюрі великий, а купити за неї можна мало. От один із зразочків. Ви вже в школі вчили е, числа, так, великі. От хто може прочитати, яке тут число?
п'ять мільйонів.
М-м, більше?
п'ятсот.
п'ятсот мільйонів. Уявляєте собі, яка цифра величезна.
Подивіться на ці мушлі. Це теж гроші. Ними розраховувалися у древньому Китаї. Цікаво, чи не зникли ці тварини через чиєсь бажання розбагатіти?
Раковини каурі – рід морських брюхоногих молюсків. Вони розповсюджені в теплих тропічних морях. В Азії, Африці та Океанії ці мушлі використовувалися як гроші кілька тисячоліть тому. В Індії, на Філіппінах та в Гвінеї за каурі можна було щось купити ще два століття тому. Правда, за одну раковину не продавали нічого, потрібно було багато каурі монет. Тому їх нанизували на нитки чи складали у мішки. Сьогодні каурі вже не використовують як гроші, окремі екземпляри збирають колекціонери. Ціна найдорожчої раковини каурі, яка називається Ципрея Фултона, десять тисяч американських доларів.
Гроші е, у давні часи були дуже різні. Були гроші із пір'я, і були гроші із шкірок е, диких тварин, називалася куна, грошова одиниця, із шкіри куниці. І дерев'яні були гроші, і мідні, і залізні, різні, різні, різні. От у нас перед вами, бачите, е, терези, і на правій шальці терез е, раковини каурі. От такі були гроші раковини каурі в островах Океанії Древнього Китаю приблизно там чотири тисячі років тому назад. Отже, гроші е, дуже давно з'явилися і мали різну форму. І колись е, ніхто не знає, хто зробив такий винахід, але гроші з'явилися е, у вигляді монет. Тобто круглий, е, такий, е, кругла така штучка е, металевого, як правило, благородного металу, якою люди обмінюються між собою, розплачуються за якісь товари, послуги. Ну, і ще хотілося б що вам розказати, що гроші з'явилися давно, тисячі три-чотири тисячі років тому назад. А банки, знаєте, що таке банки? Що таке банки? Ну?
Банки — це де зберігаються гроші.
Угу.
Просто здання.
Так.
Там, де можна положити там гроші свої, якщо ти їх не хочеш вдома.
Молодці. А от е, е, само слово банки, воно пішло від слова банко, італійське слово, яке означало лава, лавиця. Тобто колись давно, тисячу років тому назад, міняйли, сиділи на лавиці на лаві і обмінювали одні кошти на інші. Звідти пішло слово банк. Так от, виявляється, яка ситуація?
Гроші з'явилися давно, чотири тисячі років тому назад, а банки з'являються порівняно недавно. Ну, наприклад, на наших теренах вони взагалі там з'являються років триста тому назад. І от виходить як? Люди на цих територіях жили, а гроші, е, гроші вони вже мали якісь, але банків не було де зберігати. Де вони їх зберігали? От у нас, бачите, горщик. Горщик – то скарб. А, історія нашої країни така важка, дуже багато було і воєн, і всяких неприємностей, от, турецько-татарські навали. І коли люди бачать, що якась така ситуація, може бути війна чи захоплення, вони свої грошики кладуть у горщик, горщик закопали, і якщо їм пощастило, викопали. Але багато не пощастило, не викопали. Через те в нас до цього часу дуже багато землі скарбів з різними монетами. Так?
Експозиція музею грошей передає історію цього винаходу людства від найдавніших часів. Особлива частина відведена грошовим знакам України.
Наша територія, от сучасна, де ми живемо, не було державності. Через те були гроші різні. І Древнього Риму гроші, і монголо-татарські гроші, і арабські гроші, і Західної Європи країн різні. От по кладах можна виявити які. Але е, насправді вже якісь такі системні, серйозні грошові відносини у нас стають, коли наші території заходять у склад Російської імперії. Може, чули таке імперії? От. Це приблизно там двісті п'ятдесят триста років тому назад. І вже з'являються гроші, які більш нам знайомі, які ми більше чули. Ну, наприклад, монети. От я вам хочу показати монети, дати потримати в руках. Це монети Єкатерини, так звані єкатеринські п'ятаки. Ну, відчуваєте, які гроші, які вони такі важкі, масивні? Це п'ять копійок. Але що можна було купити за цей п'ятачок? За п'ятачок можна було пообідати в трактирі, так? А вже за п'ять чи за сім рублів можна було купити корову або коня. Тобто за маленьку кількість цих грошей можна було купити, придбати багато різних цікавих речей. І от оцей винахід, як я сказав, монет, так, це вже було набагато краще і легше е, з грошима мати справу, ніж якісь там пір'яні гроші чи дерев'яні. Але була певна незручність. От я вам розкажу такий е, факт, який був абсолютно історією зафіксований. Може, ви чули? Такого був, такий був вчений філософ Ломоносов. Чули? От. І от Ломоносов, коли його цариця нагородила за його заслуги землями і грошима, то він до своїх цих земель віз трьома возами оцієї мідної монети. Так? Ну, звичайно, що вже було до певної міри незручно. І тому з'являються перші паперові гроші. От вони перед вами, дивіться, такі незвичні, можливо, у вигляді розписочки. І на ній буквально написано: «Объявителю сей государственной ассигнации платить ассигнационный банк двадцать пять рублей ходячою монетою». Що це означало? Означало, що людина прийшла до банк, принесла отакі гроші металеві, скільки там їх, і дали таку паперову розписочку.
А потім знову поміняли. А пізніше вже з'являються гроші, які більш нам звичні, які вже називаються рубль. Так? От рублі Російської імперії. А від чого пішло назва рубль? А, приблизно тисячу років тому назад була така грошова одиниця, називалася а, гривна. Ну, зливок срібла. Так? І от коли цей зливок срібла рубали, то е, відрубано шматочок називали рубль. І звідси пішла оця назва цієї купюри рубль. От хочу показати вам дві рублеві купюри, банкноти. От вони в свій час були визнані кращими грошима в Європі. От по дизайну, по захищеності. На кожній з купюр, от, е, якщо ми так подивимося на просвіт, то побачимо, що по полі купюри йдуть водяні знаки. Так? Захист купюри. Тобто для того, щоб... А, на... а навіщо, як ви думаєте, треба було захищати купюру? Угу.
Щоб, ну, щоб не було поділення.
Правильно, щоб їх не фальшивомонетчики не, під...
Щоб їх могли ну, розпечатати на принтері.
не підробляли. Щоб не могли розпечатати. Ну, хоча принтерів тисячу років тому назад не було. Так от оці дві купюри були визнані кращими грошима Російської імперії. Уявіть собі, якщо ми сказали, що за п'ять копійок можна було пообідати, а за п'ять рублів купити коня чи корову, то от купюри номіналом п'ятсот і сто рублів, люди, які їх мали, вони були справжні багачі. Так? Вони могли купити дуже багато. Так, це реальний розмір купюр. А тут яка особливість цих коштів? В тому, що Російська імперія, вона себе позиціонувала так, як імперія, як е, велика держава, е, така сильна держава, могутня, ну, імперські амбіції. І от це якраз проявлялося саме в грошах. От ми бачимо гроші великого розміру, на них такі амбіційні портрети імператорів, скульптура, віньєточки і інші речі. От в нашому музеї є, там, якщо ви побачите на вітрині, є гаманець. От він такий величенький. І назва його на жаргоні цих е, злодіїв, які <laughs> на базарі у людей крали гроші безпечних городян, назва, назва лопатник. Чого? Великий гаманець, великі купюри, великий е, гаманець і великі амбіції імперії.
У давнину жінки, які жили на території сучасної України, прикрашалися гривнями. Вони одягали їх як обручі. Так, не дивуйтеся, саме словом гривня і називалися ті стародавні обручі. Пізніше словом гривня стали іменувати зливки срібла.
Це й були перші українські гроші.
А от зараз ми можемо побачити гривню, так? Ми з вами говорили, що гривня – це була грошова одиниця періоду Київської Русі тисячу років тому назад. От вона перед вами, шестикутної форми, сто сімдесят п'ять грам приблизна вага і досить великого номіналу. З неї можна було там, ну скажімо, табун корів купити чи коней, чи якусь таку серйозну річ. І рубали наполовину, на четверть і інші. Що жінки носили прикраси, обручі срібні на шиї, і з такими підвісочками. Грива за гривок, так? Грива за гривок, і від цього пішло слово гривня.
Слово «гроші» походить від латинського «гросус» і означає «великий». Вперше монету з назвою «гріш» відчеканили в дванадцятому столітті у Венеції. Пізніше назва перейшла до срібних монет Франції, Чехії, Угорщини та Польщі. Поступово слово «гроші» в слов'янських мовах стало загальною назвою і означає мірило вартості. Сьогодні гроші бувають у вигляді паперових банкнот і монет. Останнім часом набули популярності електронні гроші, які можна перетворити на готівку за допомогою спеціальних платіжних систем.
Це програма «Класна екскурсія», і сьогодні ми завітали до музею грошей. Виявляється, перший тризуб на українських грошах зобразив наш земляк Георгій Нарбут.
Перед вами от оця купюра – це перші наші українські гроші. Найперші. От коли з'явилася держава Україна і було прийнято рішення про те, щоб о, свої гроші надрукувати, от свої. І назвали гроші карбованцями. До речі, ми з вами, пам'ятаєте, казали, що слово рубль від чого пішло? Від того, що рубали зливок срібла, так? А слово карбованець пішло від того, що на гурті монети, на ребрі монети робили насічки. А як ви думаєте, для чого робили насічки на ребрі монети? А от робили для того, щоб їх нечесні люди не відрізали кусочок цінного металу, срібла або золота, і далі не пустили в обіг. Тобто захищали від фальшування. Насічки нанесені, значить монета правильна. А коли не було насічок, попало для нехорошої людини, нехороша людина відрізала собі кусочок металу і пішла далі. От. То от з'являються перші наші українські гроші, і вони називаються карбованцями, приймають рішення карбованці. Їх виконує дизайн, сам розробку малюнку, виконує е, художник Глухівський е, на прізвище Нарбут. Може, ви якщо будете далі в школі вчитися, то ви таку почуєте прізвище. І от їх уже він виконує цей дизайн в таких наших українських тонах. Такий квітковий орнамент, от така е, красиві фігури, візерунки. І чим цікава ця купюра? В цій купюрі вперше ми бачимо тризуб. Ви знаєте, що таке слово герб?
О, що це таке? Угу.
Герб – це символ держави.
Так, символ держави герб. А е, що цікаво у цій купюрі, що на той час герб не був ще, тризуб не був гербом. Тризуб – це був символ князя Київської Русі тисячу років тому назад, який був Володимир і В'ячеслав Святослав. От тризуб і лук самостріл – це були його символи князівськими. А художник монтує в купюру оцей тризуб і потім через п'ятдесят чотири дні приймають рішення, щоб цей тризуб зробити гербом нашої країни. І в цьому ж далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році приймається рішення про те, щоб наша грошова одиниця була названа уже такою відомою для нас назвою гривнею. За цей період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по двадцятий рік було випущено дуже багато різних купюр, і карбованцевих, і гривневих, різних виглядів. Ну, от, до речі, єдина із всіх гривневих купюр, п'ятсот гривень, було виконано в тонах нашого прапору, так, жовто-блакитних. А, ну і ще можна сказати, що от в цей період саме була дуже, ну, велика така нерозбериха у о, грошовому господарстві. І було надруковано масу всяких грошей. Причому були навіть не тільки е, гроші, а навіть, як би сказати, грошові сурогати. Ну, от, наприклад, у нас є п'ять рублей Глуховське общественне коммерческое собрание. Ясно, що це був і не банк, і не установа, але от вони випустили таку е, грошовий сурогат, який він ходив. Ну, можливо, з таких самих е, цікавих грошових сурогатів, представлених у нашому музеї, це гроші армії батька Махно. Батька Махно, може, ви чули таке? Не чули? Ну, батько Махно був революціонер, анархіст, такий, як би сказати, вашою мовою, трошки безбашений. І от він <laughs> е, мав свою армію, грабував банки, коли він хотів гроші, він сам гроші не друкував, але грабував банки. І от коли йому не подобався номінал, а номінал – це ну, кількість грошей, так, от ми один, одна гривня, дві гривні, п'ять гривень, це номінал називається. Коли йому не подобався номінал, то він брав і над печаткою міняв е, цей номінал. От у нас є е, такий е, цікавий зразок, е, купюра в три рублі дореволюційних і надпечатка від батька Махна. По-перше, з трьох рублів відразу перетворена в перетворена в е, сто карбованців. А по-друге, е, така надпечатка: «Гоп, куме, не журись, Махна гроші завелись». Тобто батько Махно, значить, був ще такий непозбавлений почуття гумору.
Сумщина в історії грошей не на останньому місці. У царині фінансів відзначилися наші земляки, засновник першого акціонерного банку Олексій Алчевський і відомі пізніше Терещенко, Сокольников, Стельмах, Ющенко.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у нас Україна отримує незалежність знову, так? І е, приймається рішення друкувати гроші. Спочатку називалися купони або купонокарбованці. От друкують їх один, три, п'ять карбованців. Але знову ж таки складні умови, інфляція, гроші обезцінюються. І буквально через два роки е, доводиться друкувати купюру в один мільйон карбованців, два мільйони карбованців. Так що ми ще з вами зовсім недавно були мільйонерами і носили в карман, в кишенях купюри з номіналами один і два мільйони. А Національний банк, який тоді очолювали наші земляки Стельмах і Ющенко, якраз проводять цю реформу. І Національний банк вже отримує свій монетний двір, влаштовує свої друкарню, яка друкує ці всі монети і купюри. А крім паперових знаків, Національний банк ще друкує дуже багато от таких, ви бачите, монет. Ювілейні, пам'ятні вони називаються. Їх збирають колекціонери, вони чеканяться, бачите, в них такий вигляд з зеркальними штемпелями.
Окрім старих банкнот і монет, в музеї грошей зберігаються цінні папери, старі документи. Є і обладнання банкірів, яке ще кілька років тому було у роботі. Наприклад, справжній арифмометр.
Перед вами е, засоби різні, якими працювали банкіри ще не так давно, буквально років двадцять-тридцять назад. Вони вже нам здаються якісь такі архаїчні, дивні, незрозумілі, але насправді вони були. От арифмометр, так? Що в нас було раніше? Рахували як? На рахівницях, так? Знаєте, рахівниця. От. А потім з'явилися перші калькулятори. Це прообраз першого калькулятора. Як він працював, арифмометр? Ми там такі ричажочки переміщали. Наприклад, нам треба було помножити п'ять на, ну, на двадцять шість, наприклад. Ми набирали два, шість, і оцею ручечкою раз треба було помножити на п'ять, п'ять разів крутили. І на арифмометрі з'являлася та сума, про яка нам була цікава. Да. І зараз, напевно, працює вічна штука. От. Ну, різні е, методи, щоб купюри пробувати і так далі. Ну, от ви запитали за сургучницю. І що, не знаєте, що таке сургучниця? М-м-м. Ну, дійсно, насправді вона дуже подібна на шоколад. І по консистенції, і по властивостям. Коли сургуч розтоплювали, він ставав такий м- текучий. Потім брали А, і о, сургуч клали, на, наприклад, на лист поштовий, який треба було, щоб відіслати надходження, і ніхто його не, від, не відкрив. Так? Сургуч, на сургуч робили відтиск печатки, і вже неможливо було відкрити цього конверта, поки ти не, не зламав. Або, наприклад, інкасатори перевозили мішки з грошима. Так? Брали мішок, мішок клали гроші, мішок зав'язували, і от на вузол, зав'язаного шнурком, капали сургуча і прикладували печатку. І все. І вже неможливо було відкрити, так, відкрити, не зламавши цю сургучову печатку. Ну, а от перед вами все-таки е, один із перших засобів для рахування, так? Бачили ви коли-небудь такі речі? Як на рахівниці рахували?
Я знаю.
От, а знаєш? Хто знає?
Я.
Як? Відкладали, оце було одиниці, так?
Так, десятки, сотні,
Наприклад, це десятки, сотні і так далі. І от треба було, наприклад, двадцять п'ять. Брали от двадцять і п'ять, і додавали там тридцять, сорок, і отримували такі результати. Ну, уявіть собі, сидить операційний зал, а там, там, наприклад, двадцять-тридцять бухгалтерів. І кожен бухгалтер щось собі рахує і робить отак. Раз, два, раз, три, чотири, п'ять, шість. І отак всі вони тріщать. І таке, ніби ти на війні знаходишся, ніби кулеметні черги. <laughs> Так працювали з рахівницями. От. Ну, а на завершення нашої екскурсії, тримай. А, ви знаєте казку про золотий ключик?
Так.
І що там було?
Буратіно.
Буратіно шукав ключ. І Буратіно, якщо ви пам'ятаєте, він постійно в казці хотів гроші знайти, так? Пам'ятаєте, як лисиця Аліса і кіт Базіліо, там в нього золоті монети забрали, його обманули і так далі, і так далі. Але в кінці на виході все-таки виявилося, що золотий ключик був від чого? Від театру. І хочеться вам сказати, що гроші – це дуже важливо. Ваші батьки тільки про них і думають зранку до вечора, але насправді є цінності в цьому світі і трошечки важливіші, ніж гроші. І золотий ключик, ми його зараз дістанемо, насправді він був а, не від грошей, а від всіх цінностей. От він важкий, але а, в нашому музеї є така традиція, хто за ключик потримається, то <laughs> тому буде удача, успіх і отримає якісь він дивіденди. А ну беремо, але він важкий. Підходь сюди.
Нормальний.
Так, всі взялися за ключик і загадали собі бажання.
With golden lining, bright color shining, wonderful and new. And in the years, the Was breaking, and the world was waking, and your dream was true.
На сьогодні наша екскурсія закінчилася. Але попереду ще багато цікавих місць та історій. З вами був Тарас Скрипняк. До зустрічі!
Мені найбільше сподобалося те, що ми тримали е, д- е, давні гроші, е, і нам, і мені було дуже цікаво дізнатися про них.
Мені найбільше сподобалася розповідь про купюри, про монети старовинні.
Мені найбільше сподобалося держати в руках золотий ключик.
Мені найбільше сподобався золотий ключик, коли ми загадували бажання.
Мені сподобалося все, і тут було дуже цікаво.